Поодинці чи групами, переважно непрошені, мов хрущі в двері гупають. Відкривай по-хорошому. Не відкрию напасника. Сотий раз зарікаюся. Далі майже як в класика. Знов караюся і каюся. Сонцесяйний Альфред, деміург і поет, світоч нової віри, захисник білошкіри. Діловитий Серйожа, все рішає, все може, з пальцем руку відкусить, за копійку задусить. Екзальтований Юра, похітлива натура, пляжі, жони чужі, раж і кров на ножі. Зизоокий Ласло, до чужого ласий, дещо вздрить та мохне, все у пень засохне. Ненажера Толік, шулер-алкоголік, черево, як вирва, замість серця чирва. Навіжений Микола, незакінчена школа. Без замаху під дих, хто тут лох? Чо притих? Розманіжений Ерік, ані дня без істерик. Сон мідей, прірва планів, все життя на дивані.